Зарядна станція S C S три тисячі. Максимальне навантаження три кіловати. Вбудована батарея сім кіловат літій залізофосфат. LiFePO чотири. Пікова короткострокова потужність на шість-вісім секунд може досягати до п'яти кіловат. Пряме підключення на перекидний автомат або комбіноване в розетку через подовжувач. Чотири розетки на корпусі двісті двадцять вольт. Чотири розетки на корпусі ю ес бі п'ять вольт. Екран налаштувань інвертора зарядної станції. Додаткова опція – підключення до сонячних панелей. Ручки та колеса на корпусі для транспортування.